Силу парламентської дипломатії продемонстрували українські депутати в рамках міжнародних форумів, що відбувалися протягом минулого тижня. Потужний десант Верховної Ради України, що працював на кількох авторитетних майданчиках парламентського виміру, добився вагомих результатів. Зокрема, нагороду отримала й сама Верховна Рада. Асамблея Міжпарламентського союзу, до якої входять майже всі парламенти світу, відзначила український парламент, який у важкі часи для країни не припиняв роботу і ухвалював критично важливі рішення.
Ми стали з вами. І за що нам дали цю нагороду? Нам дали її за те, що е, о сьомій ранку двадцять четвертого лютого ми з вами зібралися, незважаючи на всі загрози, і виконали свою задачу, ввели воєнний стан. За те, що тиждень по, по тому ми зібралися і голосували закони. За те, що як би важко не було і під якою б загрозою не був Київ, Верховна Рада працювала, працювала ефективно, злагоджено і продовжує працювати нині, знов-таки зважаючи на всі можливі варіанти загроз та загострень. Ми дякуємо вам, і я думаю, що це нагорода не лише Верховної Ради, а й всього українського народу за той подвиг, який наш народ робить останні вісім місяців. Ми обов'язково переможемо Росію і в ем пе ес, і в світі. Росія буде країною-вигнанцем, Україна переможе. Слава Україні!
Водночас під час цього робочого візиту до Африки українській делегації за наслідками роботи в ході сто сорок п'ятого засідання Асамблеї Міжпарламентського союзу, що проходило в Руанді, українській делегації вдалося запустити певний процес щодо виключення Росії зі складу цієї найстарішої міжпарламентської організації. Ба більше, українські депутати переконали колег з інших країн, аби вони підтримали надзвичайний пункт резолюції щодо України, де засуджується вторгнення Росії в Україну та незаконна анексія українських територій.
Спроможність було прийнято термінову резолюцію по темі України. Тема термінової резолюції про засудження Росії отримала дві треті голосів асамблеї. І не тільки від дружніх європейських держав, а від майже всіх країн Південної Америки та деяких Африки, Азії та арабського світу. І цього разу ми знову об'єднали весь світ. Над фінальною версією термінової резолюції з нами віддано працювали парламентарі Чилі, Перу, Канади, Нової Зеландії. В результаті плідної співпраці термінова резолюція про засудження агресії проти України та анексії території була одноголосно підтримана всіма країнами, присутніми на асамблеї. А також одноголосно було прийнято фінальну резолюцію по міграції, у якій було враховано всі правки української делегації щодо воєнних злочинів, злочинів геноциду та засудження війни Росії проти України.
Не менш переконливих результатів було досягнуто в ході восьмого саміту голів парламентів джі двадцять. Делегація Верховної Ради України була вперше запрошена до участі у цьому парламентському саміті країн Великої Двадцятки.
Доброго дня, шановні колеги. На восьмому саміті голів парламентів країн Великої Анна Ярославна вірвалася колись в Європу.
Це свідчить про важливість українського питання для світу. Там вдалося заблокувати наративи та рішення російської сторони, і їхня делегація завчасно була змушена залишити цей форум.
До речі, пам'ятник політичну, фінансову стабільність, наслідки російської агресії.
Ми використали участь у парламентському саміті для того, щоб звернути увагу світу і всього азійського регіону на незаконну агресію Росії проти України. Ми підняли на високий рівень питання про глобальні наслідки російської агресії, їх прямий вкрай негативний вплив на економічну, політичну, фінансову стабільність, зростання цін, енергетичну, продовольчу проблему, а також проблеми і загрози голоду у всьому світі. У своєму виступі я звернулася до лідерів парламентів джі двадцять, до всіх законодавчих органів країн світу, які розуміють вагу і цінність поваги до міжнародного права, не лише засудити, а ні в якому разі не визнати фейкові референдуми, проведені під дулами російських військових. Це змусило російську делегацію, відверто кажучи, дуже нервувати. Її очільниця Матвієнко почала вести якісь брехливі е, свої спогади про те, що необхідно почати переговори, тепер вже у парламентському вимірі. Наша відповідь була чіткою, безкомпромісною. Всі, хто проголосував за анексію наших українських територій, це воєнні злочинці, і їхнє місце, і відповідатимуть вони тепер у міжнародному трибуналі.
Та беззаперечною перемогою на міжнародному рівні стала резолюція ПАРЄ, де засуджується російська агресія проти України та визнається, що російський режим є терористичним.
Вперше в світі дуже смілива Парламентська асамблея Ради Європи, в яку входять сорок шість держав, назвала російський режим режимом агресії. Як ви знаєте, вчора національний парламент Естонії прийняв таке саме рішення. Терористичний режим є тим режимом, який підтверджує Росія кожного дня, починаючи не тільки з двадцять четвертого лютого поточного року, не тільки з вторгнення в дві тисячі чотирнадцятому році, а протягом останніх приблизно як мінімум тридцяти років на всьому субконтиненті Європи. Ми прийняли також дуже важливе рішення проти березня неможливо.
Пунктами цієї резолюції стали заклики щодо надання Україні систем П П О для захисту цивільного населення.
Ми також є дороговказом в російському полоні.
Також документ визначає, що Росія безпідставно перебуває в Радбезі О О Н
Саме за
Демократії.
і підтримує створення міжнародного трибуналу через війну Р Ф проти України.
Дякую, колеги, за ваш сигнальне голосування. Для прогнозування результатів із закликом до уряду дотримуватись безпекових правил Верховної Ради України і поширити інформацію щодо перебігу цих Я ставлю пропозицію включити це питання до порядку.
Саме з міжнародного аспекту депутати розпочали пленарне засідання дев'ятнадцятого жовтня. Першим питанням розглянули постанову заяву Верховної Ради України щодо засудження сприяння Ісламською Республікою Іран збройній агресії Російської Федерації проти України.
Чи визначилися з картками, колеги? Впродовж останнього тижня Російська Федерація регулярно завдає удари по невійськових об'єктах в Україні дронами «Камікадзе» іранського виробництва, які нещодавно були продані Ісламською Республікою Іран Російській Федерації. В результаті цих ударів по житлових будинках, електростанціях, очисних спорудах, мостах та дитячих майданчиках в низці українських міст загинули та отримали поранення десятки людей, зокрема діти.
Постраждала також третина енергетичної інфраструктури України. Пошкоджена, пошкодження отримали будівлі двох дипломатичних установ у Києві. Зважаючи на це, Верховна Рада України має закликати Тегеран негайно припинити постачання будь-якої зброї Російській Федерації, а також звернутися до іноземних партнерів нашої держави з пропозицією накласти санкції на Ісламську Республіку Іран за воєнну допомогу Російській Федерації у вигляді дронів та упередити її від намірів передати Російській Федерації балістичні ракети «Земля-Земля» для їхнього використання у війні проти України, як і будь-якого іншого військового обладнання. Ухвалення проекту постанови Верховної Ради стане черговим кроком зі зміцнення зусиль демократичного світу у боротьбі проти міжнародного агресора Російської Федерації. З огляду на зазначене, я пропоную підтримати цю постанову.
У заяві, зокрема, наголошується, що постачання Іраном зброї несумісні з резолюцією Ради безпеки О О Н. Також Верховна Рада закликає світ невідкладно застосувати дієві санкції, якщо Іран не припинить озброювати Росію. Водночас Верховна Рада закликає також український уряд розірвати дипломатичні відносини з Іраном.
Прийняття цієї заяви, по суті, відкриє шлях для Міністерства закордонних справ України розірвати дипломатичні взаємини з Іраном. Сьогодні в світі сформована терористична вісь зла: Російська Федерація і ті країни, які безпосередньо причетні до злочинів проти мирного українського народу. Це Білорусь, яка дала, на жаль, свої території для бомбардування України, і Іран, з дронів "шахідів" якої щодня, на жаль, в різних регіонах України вбивають українських мирних громадян.
Це війна добра і зла, і тут немає напівтонів. І тому, якщо якась країна допомагає кривавому режиму знищувати миролюбивий український народ, вона повинна розділити за це відповідальність і нести її перед всім світом.
Цією заявою ми звертаємося до парламентів інших держав здійснити конкретні кроки щодо накладення санкцій і урядів інших держав на Іран, на іранську владу, тому що однозначно це цю смертоносну зброю вони не виготовляють самостійно. Ми вважаємо, що після цієї заяви відкривається шлях для української влади, насамперед уряду, чітко проаналізувати, а які ще спільні з Іраном підприємства працюють на українській землі, хто сьогодні допомагає фінансувати війну в Україні. Це однозначно ми маємо показати цьому приклад.
Звідки в Ірану взялися технології, які дозволили будувати, зокрема, шахіди, зокрема, ті ракети, які зараз цей терористичний уряд Хоче передати іншій країні-спонсору тероризму Росії. На жаль, частково це відповідальність і попередніх влад, які були в Україні, які не протидіяли тому, щоб наші підприємства, щоб підприємства Укроборонпрому дуже часто суто в кулуарних приватних інтересах окремих керівників підприємств співпрацювали з країною, яка на той час перебувала під санкціями. Це так само наслідок недолугої політики і міжнародної спільноти, розрядки так званої, яка відбувалася за часів Обами. Тому треба посилювати санкції, потрібно проводити перевірку, чи немає у нас і дальшої співпраці з терористичними країнами, і найголовніше – далі добиватися визнання Росії країною-спонсором тероризму.
Ми закликаємо міжнародне співтовариство накласти жорсткі, безпрецедентні санкції додаткові на Ісламську Республіку Іран, а нашому уряду вже і негайно розірвати дипломатичні стосунки із цією державою.
На превеликий жаль, Ісламська Республіка Іран, з якою в Україні ніколи не було жодних конфліктів, стала на темний бік і підтримує своєю діяльністю терористичну Росію. Вона постачає ті засоби враження, які несуть смерть для мирних громадян України. Тому сьогоднішньою постановою Верховна Рада України має черговий раз продемонструвати своє єдинство у визнанні Росії і її фаворитів державами, які є терористичними, і консолідувати весь західний світ на підтримку Україні. Слава Україні!
Прошу народних депутатів голосувати. За – триста три Рішення прийнято.
Міжнародний аспект роботи парламенту продовжили ще три законопроєкти, які розглядалися цього дня в сесійній залі. Вони стосувалися євроінтеграційного пакета документів. Зокрема, Рада зробила крок до врегулювання ринку послуг автомобільного транспорту, ухваливши в першому читанні зміни до законодавства, що стосуються перевезення пасажирів та вантажів за прикладом європейських норм.
Кожен рік Україна втрачає біля двох з половиною тисяч людей на дорогах. Ми сьогодні маємо ще один фронт, на якому гинуть люди. Треба навести лад в перевезенні людей, треба навести лад з перевозниками, але це все ми повинні робити вже після війни. Сьогодні цей законопроект, він дуже необхідний, і "Батьківщина" буде підтримувати його і голосувати "за".
Але хотілося б, щоб до другого читання все ж таки ми внесли поправки, в яких буде вказано, що вступати в дію цей законопроект буде тільки після нашої перемоги. А ще краще, щоб ми надали певний час для того, щоб налагодити роботу виробництва, перевізників, налагодити економічну ситуацію в країні, а потім вже переходили до європейських форм перевезення, а також нової практики перевезення.
Ще один євроінтеграційний законопроєкт, який парламент схвалив за основу, захищатиме фінансову систему від дій держави-агресора. Він спрямований на забезпечення економічних та внутрішніх інтересів національної безпеки і створює правові бар'єри, аби не допустити росіян до керівництва та управління суб'єктами фінансового моніторингу.
одинадцять разів. одинадцять разів, які розвиваються. Звісно, що цей закон
Цей законопроект в першу чергу направлений на те, щоб фінансовий моніторинг міг відслідковувати громадян Російської Федерації, резидентів Російської Федерації, а також тих громадян, хто походить з країн, які вчиняють збройну агресію на територію України. По-друге, прийняття законопроекту дозволить виконати рекомендації Європейської комісії, зазначені в розділі чотири "Висновки та рекомендації" висновку Європейської комісії щодо заявки України на членство в Європейському Союзі, тому є важливим для євроінтеграційного процесу.
Натомість документи списку євроінтеграційних про митний тариф став законом. Він проводить стандартизацію та товарну номенклатуру у відповідність з вимогами Є С. Також передбачено і прискорення і спрощення процедур митного оформлення товарів під час здійснення зовнішньоторговельних операцій. В Україні створять фонд ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає створення такого фонду у складі спеціального фонду державного бюджету. Кошти пропонується спрямовувати на будівництво громадських будівель, захисних споруд цивільного захисту, реконструкцію, капітальний ремонт об'єктів критичної інфраструктури та житло особам, які втратили його внаслідок військових дій. Наповнюватися фонд буде за рахунок коштів, отриманих від примусового вилучення майна Р Ф та її резидентів в Україні.
Ці гроші будуть братися з конфіскованого майна російських підприємців, російського бізнесу, російської власності на території України. Воно буде конфісковано, реалізовано, і ці кошти будуть направлені до державного бюджету. Уряд буде приймати рішення, будуть програми, наприклад, закупівлі автобусів для дітей, відновлення будинків для переселенців, будівництво нових будинків. Проголосували правку Третьякова, яка передбачає, що також буде розповсюджуватися цей фонд відновлення і на дитячі будинки, які були зруйновані внаслідок збройної агресії.
Зараз, да, на даному етапі потрібно а, Хоча б щось відбудувати, відремонтувати, тому що ви подивіться, скільки у нас внутрішньо переміщених осіб, скільки у нас людей позбавлені е, будинків, хат, місць, місць, місць проживання, звісно, їх же ж потрібно десь розмістити, дати прихисток, дати мінімальні калорії, тепло, нагодувати.
Тільки по Харкову сто п'ятдесят тисяч сімей залишились без житла.
Оце все потрібно робити. Задля того Верховна Рада в повноваженнях має можливість створити фонд і з того фонду давати фінансовий ресурс для облаштування місць.
Ключове питання сьогодні в міжнародних партнерів, які надають міжнародну допомогу, це прозорість використання коштів. Усі без винятку кажуть нам, що кожна копійка, яку тратить Україна, вона повинна бути чистою, вона не повинна мати якихось корупційних схем. Тому е, я е, переконана, що це має бути механізм, який працюватиме не на особистих якихось стосунках депутатів, де кожен буде вирішувати, кому що видати. От, наприклад, я є там представником якоїсь фракції, то мені, будь ласка, більше коштів, комусь менше. Це має бути механізм е, виключно робочий. Тобто, де ми бачимо, де реальна є потреба, де є знищені будинки, е, там має надаватися першочергова допомога.
Ми не підтримуємо це рішення, тому що ми вважаємо, що сьогодні саме головне – це армія, оборона, перемога. І я хочу нагадати вам, що згідно умов ми не можемо надавати міжнародну технічну допомогу, гроші з неї, на війну. Ми не маємо права це робити, тому війну ми можемо фінансувати тільки з власних надходжень. І тому кожна копійка, яку ми забираємо з власних надходжень і направляємо кудись ще, ремонт доріг, ремонт будь-чого іншого, воно вимиває гроші з нашої сьогодні оборони, безпеки, а значить затримує нашу перемогу.
Я ставлю пропозицію прийняти за основу проект закону про внесення змін до номер сімдесят два сорок три.
В цілому був ухвалений документ, що вносить зміни до закону про ес бе у. Прийнятий документ доповнює статтю двадцять четвертим пунктом, згідно з яким Служба безпеки України, відповідно до своїх завдань, зобов'язана здійснювати управління об'єктами державної власності, що належать до сфери її управління.
Готові голосувати? За двісті шістдесят один рішення прийнято.
Водночас на тлі реформування ес бе у депутати закликають досить обережно підходити до будь-яких
Ставлю пропозицію. Євпашок передає, будь ласка.
Шановні колеги, дійсно закон дуже простий.
правових новацій у цій сфері.
Сьогодні нема ні одного органу військової, військової контррозвідки, створеного в Україні. Нема. Чому? Тому що військова контррозвідка сьогодні виконує свої, свою місію за мирними штатами. Раз. Друге. Херсон і Миколаїв – це якраз наслідки без, вибачте, знаєте, такого керівництва Служби безпеки України, не буду казати якого, ви знали, яке воно було. А комітет і ми, депутати Служби безпеки, в цьому не допомагали. На жаль.
Військові формування в Службі безпеки повинні бути. Хто мені сьогодні скаже, де військове формування хоч одно при С Б У? Тому я хотів би звернутися до вас, депутатів, до комітету. Ну підскажіть, хай виконують той закон, який є, якщо ви не змогли прийняти інший.
Верховна Рада пропонує корпоратизувати компанію «Енергоатом». Відповідний законопроєкт був проголосований у першому читанні.
Дуже важливий законопроект, який я б назвав також євроінтеграційним, тому що це той процес, який вже пройшли багато наших компаній по запровадженню кращих практик корпоративного управління. І в даному випадку процес корпоратизації абсолютно не означає, як ми іноді можемо чути, що це якийсь процес приватизації. І в нашому законопроекті прописано, що сто відсотків акцій буде залишатися у власності держави. І також інше законодавство говорить, що такі об'єкти не підлягають приватизації. Я хочу зауважити, що вже відповідний процес корпоратизації проходили державні компанії «Укрзалізниця», «Укренерго», «Укргідроенерго» та інші компанії. І саме такий процес корпоратизації дозволяє компаніям працювати більш прозоро.
Варто нагадати, що Верховна Рада працює в рамках одного пленарного засідання. Вже наступного разу депутати зберуться, аби продовжити законодавчі напрацювання.